Це біля вокзалу. Там вокзал, ну, залізниця. А автобуси ходять. І такий парк. Нещодавно зробили його. Ще не доробили там в кінці. Там буде спортивний майданчик. І ще якісь там. А це такий, така водойма. І вже буквально за яких декілька днів вона замерзла. Ну, вона не глибока. Ходять. Так, я, бачите, є тріщини. Отак от. Можна ходити. <laughs> Якщо провалюся, <laughs> то не, не глибоко. А там є і фонтан. Зараз він не працює, звичайно. О. Ну, поки нормально. Так. А там гімназія Уланда. Ну, ходять, і дорослі ходять теж. Все нормально. Там щось трохи розтаяло. О. І тут такий є пам'ятник. О. Діти катаються на самокатах. О, добре зробили. Побачимо, що там далі вони закінчать. Як мені розказували, що там є піра, піратське таке е, корабель, судно.
О, і е, не одне покоління дітей Тюбінгена виросло, там гралися, і, але він постарів, і мер вирішив не вбира, не, це, е, не викидати цей старий корабель, а його реставрувати. Ну, це добре. Мер у нас хороший. О, Борис Джонс, о, е, Палмер, <laughs> Борис Палмер. <laughs> Я чомусь е, згадав <laughs> Бориса Другого. Е, Так от. Ну, от так от. Так, ну і я теж, теж хочу себе ж показати. А як же без мене ж ніяк не, не, не може бути. Ну, отак. О, все так, як завжди, до побачення. Нікуди не зникаю. Буду знімати. Все, що бачу, то і буду знімати. Так, ну що, все. Отак от. Сфотографую ще цей пам'ятник, і буде добре.